Радослав Сікорський застеріг від посилення расизму і заперечення Голокосту в Польщі. Польські випускники можуть подавати апеляції. Франція розслідує, чи платформа X маніпулювала алгоритмами. У Польщі немає толерантності до кампанії расизму і антисемітизму, який вона підживлює. Так міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський серед іншого прокоментував підважування Гжегожем Браунем нацистських злочинів у концтаборі Освенцим. Під час радіоінтерв'ю депутат Європарламенту поставив під сумнів нацистські злочини, скоєні в концтаборі Освенцим, заявивши, що газові камери були підробкою. У відео, опублікованому на платформі X, Радослав Сікорський прокоментував.
Rotmistrz Pilecki nie po to zgłaszał się na ochotnika do Oświęcimia, żeby teraz jakaś łachudra dla zysku politycznego podważała jego raport.
Ротмістр Пілецький не для цього зголошувався добровольцем в Освенцим, щоби тепер якась лахудра заради політичної вигоди ставила під сумнів його рапорт.
Mamy prawo kontrolowania granic przez upoważnione służby.
Маємо право контролювати кордони службами, які мають для цього повноваження.
Mamy prawo wiedzieć, kto legalnie w Polsce przebywa, ale nie ma przyzwolenia na nasilającą się na nasilającą się kampanię szkolenia, na nasilającą się kampanię rasizmu i napędzany przez nią antysemityzm.
Маємо право знати, хто перебуває в Польщі легально, але немає толеранції для кампанії расизму, яка посилюється, і антисемітизму, який вона підживлює. Застерігаючи від антиіммігрантської риторики та заперечення Голокосту, Радослав Сікорський послався на історію.
Historia Niemiec uczy nas, że nienawiść rasowa kończy się komorami gazowymi.
Історія Німеччини вчить нас, що расова ненависть закінчується газовими камерами.
Nie wolno nam być obojętnymi.
Не можна нам бути байдужими.
Ostrzegam, antyimigrancka histeria szkodzi Polsce.
Я застерігаю, антиіммігрантська істерія шкодить Польщі, пробуджує найгірших демонів, а заперечення Голокосту виключає нас із цивілізованих націй.
Budzi najgorsze demony, a negowanie Holokaustu. Budzi najgorsze demony, a negowanie Holokaustu.
Справу Гжегожа Брауна, який ставить під сумнів нацистські злочини в концтаборі Освенцим, розглядатимуть прокурори Інституту національної пам'яті. Учні, які вважають, що їхня екзаменаційна робота була погано оцінена, можуть подати апеляції в Польщі. Окружна екзаменаційна комісія має відповідні процедури. За словами голови комісії Агнєшки Музик, учні повинні спочатку подати запит на перегляд свого підсумкового іспиту.
Jeśli niezadowolony jest z wyniku, bo uważa, że powinien otrzymać więcej punktów, może złożyć wniosek o przegląd.
Якщо не задоволений з оцінки, бо вважає, що мав би одержати більше балів, може подати заяву про перегляд.
Proponuję, by robić to w formie elektronicznej, czyli przez system Z I O, do którego hasło i loginy uczniowie zdający mają.
Я рекомендую робити це через електронну систему ЗІО, логін і пароль до якої випускники, які складали іспит, мають.
Natomiast jeśli nie zdał tylko z jednego przedmiotu, może niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia do egzaminu, może niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia, może niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia do egzaminu poprawkowego w sesji poprawkowej w sierpniu.
Натомість, якщо не складено іспит лише з одного предмету, то може негайно подати декларацію про перескладання в серпневому перескладанні. Регіональна екзаменаційна комісія повідомить учням про кінцевий термін перегляду їхнього підсумкового іспиту за допомогою текстового повідомлення.
Możemy przejrzeć arkusz, najlepiej zrobić zdjęcia.
Можемо переглянути роботу, найкраще зробити фото, а якщо й надалі не задоволений, можна подати заяву про перевірку суми балів, але подати з обґрунтуванням, чи це стосується основ оцінювання і конкретного завдання.
Ale złożyć w sposób, który zawiera uzasadnienie, czyli odnosi się do zasad oceniania i do konkretnego zadania od dnia ogłoszenia wyników, czyli od ósmego Przez pół roku zdający może Po wglądzie sądający może złożyć wniosek.
Від дня оголошення результатів, тобто від восьмого липня протягом півроку, той, хто склав, може подати заяву на перегляд.
Po wglądzie są dwa dni
Після перегляду є два дні для подачі заяви про верифікацію суми балів.
Po wglądzie zdający może złożyć wniosek o wgląd. Po wglądzie są dwa dni na złożenie wniosku o weryfikację sumy punktów.
Згідно з даними Центральної екзаменаційної комісії Польщі, вісімдесят відсотків усіх випускників склали підсумковий іспит. Загалом понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч випускників склали підсумковий іспит в основну дату. Франція розпочала кримінальне розслідування платформи X Ілона Айлона Маска через звинувачення в тому, що компанія маніпулювала своїми алгоритмами з метою іноземного втручання, повідомляє Політіко. Як заявила в п'ятницю представниця французької прокуратури, розслідування, розпочате в середу, має на меті визначити, чи порушила платформа французьке законодавство, змінивши свої алгоритми та шахрайським шляхом отримавши дані користувачів. Розслідування відбудеться після розгляду, розпочатого в січні на основі скарг члена парламенту та високопоставленого державного службовця. За словами депутата Еріка Ботореля, у Ікс було, цитую, скорочено різноманітність голосів і думок, а платформа все більше віддаляється від гарантування безпечного та шанобливого для всіх середовища. Він також послався на відсутність чіткої чіткості щодо критеріїв зміни алгоритму та рішень щодо модерації і на особисте втручання Ілона Маска, власника платформи. Державний службовець, який, за даними тижневика General Anscheinend, є директором з кібербезпеки, звинуватив X у значній модифікації свого алгоритму, у результаті чого платформа тепер пропонує, цитую, величезну кількість ненависницького, расистського, гомофобного та анти-ел ге бе те плюс політичного контенту, тим самим спотворюючи демократичні дебати у Франції. Європейська комісія тим часом майже два роки розслідує діяльність X на предмет порушення нею регламенту Є С про цифрові платформи. Протягом ночі росіяни масово атакували, використовуючи дрони та ракети «Шахед». Атакували території на заході України. Найбільшу кількість ракет і дронів випустили в напрямку Луцька та Львова. Постраждали Чернівці й Харків. Павел Бучко повідомив із Луцька.
Nocny atak trwał kilka godzin. Słychać było
Нічна атака тривала кілька годин. Було чути характерний звук дронів «Шахед», зенітну стрілянину та серію гучних вибухів. Багато лучан провели ніч у сховищах. Влада повідомляє про пошкодження в кількох місцях міста. Дрони або їх фрагменти влучили серед іншого у багатоквартирний будинок. Повідомлень про жертви серед цивільного населення немає. Схожа ситуація склалася у Львові. Обидва міста знаходяться за кілька десятків кілометрів від польського кордону.
Третім українським містом, атакованим протягом ночі, були Чернівці на кордоні з Румунією. Там загинули двоє мирних жителів і чотирнадцять отримали поранення. Загалом протягом ночі росіяни випустили кілька сотень дронів і близько десятка керованих ракет.
Kilkanaście kierowanych rakiet. Z Łucka Paweł Buszko, Polskie Radio.
Сьогодні вранці росіяни завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по Київському району Харкова. Влучання в будівлі викликали масштабні пожежі, пошкоджені житлові будинки та авто. За попередніми даними, постраждала одна людина. Учора від влучань у Харкові були поранені дев'ять осіб, серед них жінки з пологового будинку. Кілька сотень угод про співпрацю з Україною – це результат щорічної конференції, присвяченої відбудові України після війни. У зустрічі в Римі взяли участь п'ять тисяч осіб. Серед них були десятки очільників урядів і дві тисячі підприємців та інвесторів. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, відкриваючи зустріч, сказала, що конференція – це важливе повідомлення світові та Росії. Україна не самотня. У своїй промові прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що війна в Україні – це війна цивілізації проти варварства, яке загрожує безпеці Європи та її цінностям. Цитую, «Наша совість не може спати, поки Путін щоночі атакує мирних жителів. Припинення цієї війни має бути нашою спільною справою», сказав польський прем'єр. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що Німеччина закупить американські ракети «Петріот» і передасть їх Україні. Велика Британія поставить п'ять тисяч ракет «Сейлес». Панує думка, що конференція зблизила Європу та Сполучені Штати. Чергова відбудеться в Польщі наступного року. Міністерство закордонних справ Польщі оголосило, що належним чином відреагує на дії Російської Федерації, яка відкликала дозвіл на роботу польського консульства в Кенігсберзі. Речник міністерства Павел Вронський оголосив, що заклад працюватиме там лише до кінця серпня.
Chciałbym zaapelować do polskich turystów, aby
Хочу закликати польських туристів не обирати Росію як країни для подорожі, оскільки з досвіду інших держав маємо такого типу випадки, що туристи можуть замінитися на осіб, яких звинувачують у різних справах.
tego, że turyści mogą się zamienić w osoby oskarżone o różne rzeczy.
Закриття закладу в Кенігсберзі, згідно з нотою, надісланою повіреному у справах Польщі, це відповідь Росії на закриття консульства в Кракові. Польща раніше закрила консульство в Кракові після того, як було підтверджено, що російські спецслужби причетні до підпалу торгового центру на вулиці Маривільській у Варшаві.